Вже сьогодні ввечері доопрацьований проєкт плану припинення війни в Україні буде відправлений до США. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, варіант, який запропонувала американська сторона, обговорювався учора під час його зустрічі із лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини. Зараз команди радників з національної безпеки завершують роботу над фінальною версією документа. Після цього його остаточно узгодять і надішлють до Вашингтона. Крім мирних ініціатив, в переговорах у Лондоні та Брюсселі європейські партнери обговорювали гарантії безпеки для України, її оборонну та фінансову підтримку. Так, є позитивні сигнали від прем'єра Британії Стармера щодо використання для потреб України понад ста десяти мільярдів євро із заарештованих російських статків. Рішення буде ухвалене вже найближчими днями, повідомило видання «Таймс» із посиланням на британських урядовців. Дипломатичний тиждень Зеленського продовжується сьогодні в Італії. Зранку він мав аудієнцію в Папи Римського, а ввечері президент зустрінеться із прем'єркою Джорджією Мелоні. Перед цим політики обговорили телефоном мирний процес та підтримку української енергетики.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаємо.
Доброго дня.
Чи бачите ви позитив або ж оптимізм в тому переговорному процесі, який зараз триває після зустрічей президента України Володимира Зеленського із європейськими партнерами?
Поки що позитив в тому, що у нас є спільна позиція з багатьма європейськими лідерами і є стриманий оптимізм щодо того, що вдасться переконати в цій позиції хоча б американців. Але щодо того, щоб росіяни погодились на ці, насправді, компромісні, справедливі умови мирного договору, на це, чесно кажучи, сподівання великого немає.
Як ви оцінюєте взагалі можливість, можливу зміну підходу Сполучених Штатів Америки до територіального питання, тому що президент Володимир Зеленський якраз наголосив на тому, що США, Росія і Україна не мають спільної позиції щодо Донбасу?
Ну, те, що акуратно дипломатично називають територіальним питанням, ключова вимога – це вимога Російської Федерації вивести українські війська із неокупованої частини Донецької області і придумують якісь компенсатори, тобто створити там демілітаризовану зону із миротворцями, можливо, можливо, із тимчасовою міжнародною адміністрацією, з тим, що регулярні війська Росії туди в перші дні не будуть заходити. Але Україна якраз категорично проти цього, проти того, щоб проводити відведення військ. Росія публічно оголошує цю вимогу, а оскільки щодо інших вимог Росія вимагає секретних переговорів, то це означає, що російська сторона це ставить як червону лінію. Тобто вони, скоріше всього, не будуть від цього відмовлятися. Питання в тому, що до цього часу, за всіма сигналами, Сполучені Штати підтримують саме російський варіант, тобто вимога до України вивести війська. Чи змінить Сполучені, змінять Сполучені Штати свою позицію після, скажімо, погодженого нового варіанту плану від України і європейців, вірогідність цього, на жаль, невелика.
Чому, на вашу думку, зараз в заявах президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, представників його адміністрації відчувається, ну, власне, певний поспіх, будемо говорити так, тому що, знову ж таки, тут адміністрація Трампа, вона робить ставку на примус України, а не навпаки, не, не примушує Росію сісти за стіл перемовин.
Поспіх був, коли Україну змушували підписати ще перший план Віткоффа з двадцяти восьми пунктів до Дня подяки. Потім хоча б вдалося пояснити американцям, що настільки швидко хороший план не формується. Але знову ж таки йде певний тиск і, на жаль, можемо, мусимо констатувати, що більший тиск іде на Україну. Будемо сподіватися, що це не поновиться тиск з публікацією якогось компромату або ще якісь зовсім уж методів, які не виглядають цивілізовано для нас і не роблять честі тим, хто їх реалізує. Тому що зрозуміло, що переговори йдуть жорсткими і е, позиції сторін відрізняються, але потрібно все-таки обмінюватися раціональними аргументами, е, а не інструментами примусу. Тому що той мир, який буде укладений під примусом, він не може бути стійким, тому що він не буде виглядати справедливим, проти нього буде дуже багато протестів і в Європі, і в Україні.
Ну, тут також хотіли з вами проаналізувати ті сигнали сумбурні, які у нас з Кремля лунають. Вони сказали, що їм треба оцінити підсумки роботи делегації США і України. Потім, що вони кажуть, що їм потрібна якась тиша, мабуть, щоб все це усвідомити. На вашу думку, що, що там відбувається? Це ознака, вони готуються до торгу чи вони просто затягують час?
Щодо певних <coughs> позицій, російська сторона, вірогідно, може піти на невеличкі компроміси, і це вже радує, тому що насправді в Росії також є комплекс питань із санкціями, із економічними проблемами, із фінансовою кризою, яку там очікують <coughs> десь до середини наступного року. Але от з іншого боку, по найбільш чутливих питаннях, це якраз вимога по територіях, це вимога скасовувати санкції одразу після підписання мирного договору. Тут якраз росіяни не погоджуються на компроміси, і тому, власне, позиція Кремля, вона і зупиняє мирні переговори, і зупиняє укладення компромісної мирної угоди. Якби Кремль пішов на розумні компроміси, перш за все на зупинку бойових дій по лінії зіткнення, потім, можливо, з невеликим розміром, як це було, скажімо, в п'ятнадцятому році, Якби Кремль на це пішов, то можна було сподіватися навіть на фантастичний варіант, це припинення вогню до Різдва. Але на сьогодні ми бачимо, що Росія, бачивши підтримку американської сторони, Росія може надалі вимагати досить завищених і неадекватних поступок з боку України.
Пане Ігорю, коротко, на сам кінець, яка позиція Китаю, як ви бачите, зараз можливі наступні дії або ж кроки Китаю в, на цьому етапі переговорів?
Китай розглядає війну в Україні, не відриваючи від глобальних своїх торгівельних переговорів з Сполученими Штатами і ролі Росії як союзника Китаю чи нейтральної сторони в протистоянні США і Китаю. І тому Китай поки що не готовий впливати на Росію, поки не побачить свої вигоди в глобальних домовленостях, а глобальні переговори ще тільки на початку.
Дуже дякуємо вам за відповіді. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами в прямому ефірі.